Дійсно, перша оперативна смуга, яка називається у частині ешелонованої оборони, це так звана лінія забезпечення. Там усе мінується і засівається в першу чергу протитанковими мінами, такі як Т М шістдесят два, чи, скажімо, величезною кількістю протипіхотних мін дуже різноманітної класифікації. Чи можна це роз-, розміновувати? Однозначно так. Є дуже різні машини для цього. Скажімо, найпотужніша М п'ятдесят вісім американська, це такий вистрілюється на дев'яносто метрів канат, із який складається із сегментів вибухівки на один метр погонний, приходиться сім з половиною кілограмів вибухівки Сі чотири, і воно вибухає і утворює прохід десь шість на дев'яносто метрів. Тобто повноцінна одиниця техніки, танк і інші може пройти, але є нюанс. Машина велика, так само як інші розгороджувальні машини, які мають спеціальні трали, які будуються на основі танків, скажімо, той самий «Леопард два». Для того, щоб їх убезпечити від ураження П Т Р К чи артилерію, треба якнайдальше посунути вогневі рубежі противника. А щоб посувати вогневі рубежі противника, треба ви-, вибивати їхні боєкомплекти. На цю хвилину у стратегічному контексті все рухається правильно по-нашому. Ми у третій стадії класичної індустріальної війни, котра каже, що кл-, третя стадія – це перемелювання ресурсів. І, скажімо, за артилерію за червень місяць українці показали безпрецедентне явище, знищивши шістсот вісімдесят вісім ствольних установок. Так, між іншим, штатна артилерійська бригада – це сімдесят дві артилерійські установки. Упевнений, що за червень місяць показники будуть не гіршими. Отже, з-, набираємося терплячки і чекаємо, коли точка знекровлення противника дійде до такого рівня, що дійсно можна буде застосовувати великі ударні броньовані кулаки після проходження с-, смуги забезпечення.
А, про розміновування. І от в попередній годині ми говорили з теж військовим експертом, і тут же ж проблема, наскільки я розумію, що навіть якщо ми розміновуємо певний коридор, у росіян все, все одно є можливість дистанційно його мінувати, закидувати мінами, тобто і нам доводиться знову по-новому ці території розміновувати.
Та по-іншому і не буде, в тому і філософія війни. На жаль, ми перебуваємо в екзистенційному одвічному протиборці, стоїть на кону бути чи не бути нашій державності і взагалі, чи бути українській нації як такій, то що нам залишається. Тут треба тільки думати і міскувати, як у тактичному сенсі використовувати усі можливі доступні прийоми, які напрацювала на сьогоднішній день інженерна воєнна наука. Тут, повірте, є чимало найрізноманітніших аспектів. Головне – якість і кількість, звичайно, відповідних сил і засобів. Упевнений, що, що наше військове командування як на тактичному, так і на оперативному стратегічному рівні повністю відекспертувало цю проблему. Ну а якщо взагалі говорити про міни, то давайте будемо тверезими. Ця проблема навіть після нашої перемоги залишиться нам на десятиліття уперед, і це треба приймати як реальність.
Сто відсотків від цього нікуди не дітися. Французькі ракети «Скальп», Еммануель Макрон повідомив, що вони вже постачаються Україні.
Чи вірно говорити, що вони є аналогами британських ракет Storm Shadow?
Якщо взагалі дуже точно експертно говорити, це одне і те саме. Просто це французька номенклатура, а то британська номенклатура. Дві великі британська і французька компанії сіли разом за стіл, підвели всю технологічну лінійку під них і виготовили. Більша частина поза півтори тисячі знаходиться таки у британців, десь до п'ятсот мають французи, і кілька десятків продали країнам третього світу, у першу чергу на Близький Схід. Там чуточку десь може у французів відрізняється своя електроніка і в якійсь частині, звичайно, маркування відрізняється. А якщо говорити про одну, взагалі про технологічний процес, ну то це умовно там спільний автомобіль, який виробила фірма Bentley і фірма Renault. Даруйте, може, не за не таку зручну метафору, але я краще пояснити не можу.
Метафора дуже насправді зрозуміла. Я впевнена, ви стежили за самітом НАТО і за оголошенням поставок озброєння від різних країн. Що можете сказати, ви задоволені <laughs> тим, що було принаймні в публічній площині оголошено?
Викажу свою персональну позицію, я не читав, не чекав від цього саміту якихось чудес. Я не мав ні найменшого сумніву, що двері цього разу нам не відкриють. Те, що прибрали Пе Де Че, то, звичайно, дорога стала коротшою. А навіть маю приємні розчарування у частині, що стосується Німеччини. Не чекав такого величезного пакету на вісімсот мільйонів доларів найрізноманітнішої номенклатури зброї, котра буде нам надана. Особливо мега дуже потрібні бойові машини піхоти «Мардер». Чому саме вони потрібні? Чи не найзахищеніша машина у частині тої самої мінної вибухової дії? Скажімо, Бе Ем Пе два дірявиться на Те Ем шістдесят два, як так? А ця машина спроможна витримати удар як у днище, так і з боковий з корпусу, і це що най-, найменше рятує життя нашого особового складу. сорок таких машин – це доволі непогано. Це більше, ніж півтори механізованого класичного батальйону.
Все военнослужащие Украины от рядового до генерала дают присягу народу Украины хранить территориальную целостность и суверенитет Украины. Там нет в этой присяге, а это клятва народу Украины, там нет места договорникам, нет места каким-то давлением Запада или еще что-то на невыполнение этой клятвы. Потому генерал, генерал Залужный, опять же, и вся, все вооруженные силы Украины, вся армия Украины, она не остановится, пока не выполнит эту присягу. Территориальная целостность до госграниц и суверенитет Украины. Это чуть шире понятие, но тем не менее оно будет также выполняться.
Такого, такое заявление генерала Залужного абсолютно не расходится с теми целями и задачами, которые стоят перед украинской армией. Однозначно Крым, Донбасс будет освобожден военным путем, как бы кому это не хотелось как-то по-другому решить этот вопрос.
Пане Романе, ну а щодо касетних боєприпасів, знарядів, які С Ш А передали Україні, вони вже надійшли, ми так чуємо, до нас. Ну і а, суперечливі заяви з боку військових щодо їх ефективності. З, з одного боку кажуть, що вони так зменшать дефіцит артилерійських боєприпасів, але не матимуть миттєвого впливу на війну. Про це повідомляє New York Times з посиланням на американських офіційних осіб та військових аналітиків. Масштаб ефекту буде скромним, сказав Джек Вотлінг, старший науковий співробітник Королівського інституту об'єднаних служб у Лондоні. Це передає Україн... видання ен ве. А з іншого боку, ось інші спеціалісти кажуть, що касетні боєприпаси становитимуть ефективну протидію піхоті, артилерії та колонам техніки. А, ну, де ви тут в цьому спектрі думок? Що ви думаєте про ефективність саме цих, цього виду озброєння?
Эти снаряды, они реально эффективны на открытой местности. Даже посадка, даже лесок защищают войска, которые в нем находятся. Потому комплексное использование всего, всех видов вооружений, которые у нас есть в, на, при боевом применении, вот именно комплексное использование даст эффект. То есть на открытых мест, на открытой местности, на, по открытым позициям россиян будут использоваться кассетные боеприпасы. Ну а, естественно, по закрытым, по бункерам будут использоваться основные, основные заряды. Вот, вот как будет происходить их применение. Ну а, естественно, вот такое комплексное использование, оно даст свой эффект, причем он такой синергетический, накапливание, то есть с каждым днем, с каждой неделей такого использования будет увеличиваться количество производимых выстрелов основными снарядами по, по, только по тем целям, которые могут быть нужны именно под эти снаряды. Ну а кассет, кассетники заменят все остальное, то есть закроют все остальное поле боя. И вот, вот такое смещение акцентов при стрельбе мы это увидим, ну, буквально в первые пару недель. Уже россияне, мы уже используем эти снаряды, так как россияне уже начинают от них выйти, выйти боятся даже в туалет. Потому есть, такая, есть уже такая проблема.